Всіх вітаю! В магазині Алло придбав мультитул. Моделька Ganzo G202. І зараз розпакуємо на нього, подивимось. Ось така коробочка у нього. Кому цікава інформація, можете на паузу поставити, роздивитись більш детально. Так, відкриваємо. Одразу бачимо ось такі дві брошурки. Знову ж таки, кому цікаво, ставте на паузу. Дивіться, що потрібно. Так, ну і сам мультитул. Іде він ось в такому чохлі. Чохол такий дебелий, товстий. Є ось така штучка під ремінь на пояс можна чіпляти. Логотип компанії, назва. Доволі ціпка застібка, доволі якісно тримає, не буде відкриватися сама по собі. Можна там з собою і на велосипед брати. Нікуди він не дінеться. Так, що ми бачимо? Сам мультитул в пакетику і набор біт. Так, подивимося спочатку біти. Ось так вони виглядають. Багато різних насадок, кому яка потрібна. Думаю, можна знайти багато варіантів використання. Це такий переходничок, як я розумію. Так, ну, дістанемо одну якусь, поставимо в перехідник. Ага, він магнітний. От дивіться. Оп, і сам притягнувся. Тобто вона не випадає звідси нічого. Мені це подобається. Магнітний клас. Так, подивимось сам мультитул. Ось так він виглядає. Такий колір приємний, він як наче титановий якийсь. Гарно виглядає. Так, пружинка працює чудово. Все як має бути. Так, і подивимося, що тут в нього на борту є. Є в нас Пилочка, нож-пилочка, відкривашка. Так, що ще є? Угу, пласка відгвинтка. Далі. Ага, далі в нас ножиці. Зараз не потрібно складемо. Лишаємо ножиці. Доволі все якісно зроблено, от без люфтів, без нічого. Ножиці самі відстрибують. Так, спробуємо що-небудь порізати. <clears throat> Угу, чудово. Чудово. Взагалі без проблем. Ріже. Ріжуть вони дуже добре. Я думаю, в нагоді стануть такі ножиці, хоч вони й маленькі, але там свою якусь функцію вони виконують, і це добре, що вони є. Так, дивимося ще. Ага, ось такий ніж є, маємо. Далі маємо ось таку пилку. Я так розумію, це по дереву. Так, що ще? Поки новий доволі туго дістається, я думаю, розробиться, буде легше діставатись. Ну, все зібране доволі якісно. Ага, і ось такий нож. Давайте ми його спробуємо. А, є ще ось перехідник для біт. Зараз спробуємо ось цей ножичок, наскільки він якісно заточений з заводу. Дістанемо зараз його. Так. Ну, ріже, ріже, нормально ріже бумагу, ось, будь ласка. Нормальний, гарний гострий ніж. Так. І зараз ще подивимося. Угу, зафіксувалася. Оця штука є, положення таке в неї. Так, і знову ж таки, ця штука магнітна. Ось я почав, і вона сама примагнітилась. Якісно тримається, не випадає. Ну, люфт присутній, це нормально, але нічого вона там, ну, отак, якщо її робити, нічого не спадає. Мені подобається.
Ось такий мультитулчик. Гарно зроблений. І багато насадок, багато функцій в нього. Стосовно магазину Алло, все дуже добре. Як завжди, прийшло все вчасно, як обіцяли, строки виконані, все виконано. Дуже подобається магазин, завжди тут замовляю. Кому потрібно, можете собі так само замовляти. Ну і тут в них, звісно, що є не одна ця моделька, а доволі багато різних моделей на ваш смак в різних кольорах, різних характеристики. Кому що потрібно, підбирайте. Всім гарного дня, вечора або ночі.